Одинадцята година, час підбивати підсумки ранкових новин. Для вас працює Лілія Налягака. Двічі за ранок і ніч була під масованими ударами столиця. Загинули шестеро людей. Через ворожі удари запровадили екстрені відключення світла та обмежили подачу тепла. У кількох районах є влучання у багатоповерхівки. Серед таких і Дніпровський район столиці. Зараз там перебуває наша кореспондентка Олена Логінова. Від неї ми дізнаємося про масштаби руйнувань і ліквідацію наслідків ворожого прильоту. Вітаю, Олено. Що тобі вдалося дізнатися?
Вітаю, Лілія. Зараз ми перебуваємо в Дніпровському районі столиці. Тут така дійсно важка ситуація, важка картина, тому що дуже постраждала дев'ятиповерхівка. Власне, тут навіть зараз я ще відчуваю запах гару. І ось, власне, позаду мене можете побачити цю багатоповерхівку. Багато квартир згоріли вщент. Ми нарахували щонайменше десять таких квартир. Найбільше постраждали помешкання з шостого по дев'ятий поверх у людей. Зараз от в цих квартирах працюють рятувальники. Тут зараз працює багато техніки. Власне, рятувальники скидують вниз з цих зруйнованих квартир всі речі господарів. Це згорілі речі, тобто повністю все. І техніку, і меблі, все, що люди нажили. І, власне, крім цих згорілих квартир, також досить суттєво постраждали і інші квартири, які знаходяться повністю вниз до самого першого поверху, і поряд квартири. В них повністю повилітали віконні рами, дуже багато скла всюди. Власне, навіть ті квартири, які не згоріли, теж серед них є ті, які дуже сильно постраждали, і можна навіть з вулиці побачити, що є тріщини на, на стелях, на стінах. Давайте послухаємо.
Тут у нас влучання в дев'ятиповерховий житловий будинок. На жаль, під час ліквідації наслідків ворожих обстрілів було виявлено тіла двох загиблих, також п'ять осіб постраждало на цій локації, і вдалося врятувати сімнадцять осіб, з них троє дітей. Також пожежа вже ліквідована, триває розбір зруйнованої конструкції. Також в Дніпровському районі працюємо в гаражному кооперативі, там триває розбір завалів.
Зараз тут на вулиці, у дворі зібралося багато людей. Люди кажуть, що дуже злякалися. Вночі чули сильний вибух, в тому числі злякалися люди, які знаходяться в будинку от навпроти пошкодженого. Там людей також не всі, не у всіх, але в деяких квартирах повилітали вікна. Також ми поспілкувалися з сімейною парою, це Кирило та Каріна. Вони живуть на восьмому поверсі, саме тут, у пошкодженому будинку. Вони кажуть, що дуже страшно було вночі, і вони от просто ледь встигли врятуватися від пожежі.
Ми збиралися, взяли кота, переноску і відкриваємо двері, а там а, просто густий чорний дим. Ми двері закрили, подумали, що, можливо, почекаємо.
Підходимо до вікна, і просто дівчина дивиться вниз і каже: це наш будинок горить.
Да.
Тобто давай ну, спробуємо проскочити. Ну і ми мочимо полотенця і просто якось вийшли. Тобто я відкриваю двері з квартири, а вже не видно лісничну клітку. Тобто просто дим повністю. Я на пам'ять просто йшов до драбини, спускаюсь на сьомому поверсі темрява, а на шостому сама клітка горить. Просто підлога горить. Тобто ми проскочили швиденько і все. На цей момент ще сусіди і на нашому поверсі. І...
Ще знаходилися в квартирах.
Так.
Е, Є е, люди, які виходили всі в крові, маленькі діти. Люди вибігали, хто в чому був. Просто це таке жахіття.
Як завжди, взриви, взриви, потім звук шахеда, який пікірує, і взрив, і все. І вікна вилетіли.
Сильний вибух був, так?
Так, сильний вибух. Ну, страшніше був звук, який летів вниз. Здавалося, що летить на тебе. Бо кричали люди там, це було страшно. Нам вікно то таке, а люди... Це було страшно, кричали люди.
Зараз тут продовжують працювати рятувальники, розгрібають завали. Також тут поряд з будинком пошкодженим розгорнуто штаб допомоги. Я зауважу, що станом на зараз внаслідок ворожих обстрілів в Києві відомо про шістьох загиблих та чотирнадцять поранених. Лілія?
Дякую, колего. Олена Логінова стежить за ліквідацією наслідків російських атак у столиці. Під атакою ракет Р Ф і дронів була цієї ночі Київщина. У Білоцерківській громаді загинула людина, постраждала чотирнадцятирічна дівчинка. У Білій Церкві пошкоджено чотирьохповерховий житловий будинок, ще чотири зруйновані вщент. Докладніше про наслідки нічної атаки дізнаємося у начальника Київської обласної військової адміністрації Миколи Калашника. Вітаю вас, пане Миколо.
Студія.
Розкажіть докладніше про наслідки нічного удару по Білій Церкві. Чи змінилася кількість поранених і, власне, які масштаби руйнувань?
Хочу сказати про те, що була страшна ніч як для Київщини, так і для Києва. Ми чули про наслідки в столиці. По Київщині також постраждало чотири райони. Це і Біла Церква, про яку ви згадали сьогодні. Тут був перепроліт великої кількості і безпілотних літальних апаратів, і ракет. І дійсно є постраждалі. Це дівчина, якій чотирнадцять років. На щастя, її життю і здоров'ю наразі нічого не загрожує. Вона зараз знаходиться в місцевій лікарні, надається безпосередньо невідкладна допомога. І в цьому ж будинку, на щастя, люди скористалися укриттям і більше ніхто не постраждав. Понад сорок осіб були в підвальному приміщенні, в підземному просторі. Потім, після того, як була велика вибухова хвиля і постраждав сам будинок, а таких загалом біля церкви три багатоповерхівки, прибули Де Ес Ен Ес, вони займалися безпосередньо евакуацією, переживали для того, щоб не було завалів, людей евакували, розмістили відповідний штаб допомоги людям, пункт незламності тимчасовий, де надається вся необхідна допомога, консультація, надається психологічна підтримка, надається відповідне роз'яснення щодо дій у цій ситуації, і працює місцева влада для того, щоб зараз зафіксувати факти руйнації разом з поліцією, спільні робочі групи і допомогти людям внести відповідні відомості до реєстру, щоб вони згодом отримали компенсацію. Зараз також допомагає і наші партнери, зокрема і міжнародні фонди, які дають відповідно з матрезерву разом з обласною адміністрацією і плівку, і О С Б плити для того, щоб закривати вікна, тому що зараз прохолодно, для того, щоб не було розмороження і системи, тому що у нас розпочати опалювальний сезон в області, і в цілому для того, щоб люди могли знаходитися в себе в домівках, в кого буде житло зруйновано більше, буде надаватися можливість. Зараз прийнято рішення, проведено виконком місцевої ради щодо надання тимчасового проживання в місцевому готелі.
Якщо говорити про Білу Церкву, Де Ес Ен Ес повідомляла про евакуацію сорок шість людей з одного з будинків житлових. А де їх, власне, розмістили?
Я якраз надав вам тільки що інформацію.
В цьому готелі.
Це ці люди, які знаходяться в укритті, вони зараз знаходяться в тимчасовому пункті незламності, який розгорнутий безпосередньо біля житлового будинку.
Угу.
Це великий намет, який відразу з'явився після появи на місці рятувальників. Зараз люди працюють на місці з співробітниками місцевої влади, з поліцією, фіксують відповідні факти руйнації, пошкоджень. І на ніч буде надана можливість, у кого буде необхідне звернення, потреба, це все буде забезпечено. Зараз рішення відповідно місцевою владою прийнято.
Зранку була також друга хвиля атаки по Київщині. Що відомо про її наслідки?
На жаль, постраждали інші райони. Зараз багато пошкодженого житлового фонду. Це саме приватний житловий фонд, приватні житлові будинки в Броварському районі. Це Зазимська громада, населений пункт Погреби. Я зараз знаходжуся в автомобілі, туди прямую. Понад двадцять п'ять вже домовласників звернулися щодо фіксації факту. Зараз кількість звернень збільшується. Якщо говорити про Броварський район, в іншій громаді Великодимерській постраждало ще три особи. Це дві жінки шістдесят три шістдесят дев'ять років і чоловік вісімдесят дев'ятого року народження, який знаходився за кермом власного автомобіля вибухової хвилі. Йому через лобове скло посікло обличчя. Зараз також ці люди, три особи, знаходяться в місцевій лікарні, їм надається необхідна медична допомога.
А яка зараз ситуація в області з енергетикою? Чи достатньо пунктів незламності, де люди можуть зарядити гаджети, зігрітись?
У нас близько шести сотень пунктів незламності, соціально відповідальний бізнес, який створив відповідні можливості в себе на об'єктах. Це і А З С-станції, і великі торгівельні центри, магазини. Вони також приймають людей, є автономними, працюють на генераторах. Також ця інформація нанесена відповідно на мапу укриттів. З приводу енергосистеми. Зараз введені екстрене відключення, тимчасово графіки не діють. Це Бориспільський і Броварський райони, це лівобережжя нашого регіону. Також є дефіцит електроенергії, але наші енергетики працюють. Я вчора давав інформацію для людей і зараз хочу її також озвучити. Важливо ощадливо підходити до використання електроенергії при появі електроживлення, не вмикати одночасно всі прибори. Це є дійсно важливим для того, щоб уникнути відповідно аварії, особливо на маленьких лініях нуль чотири і по житловому фонду, для того, щоб не було потім необхідності рятувальним службам також виїжджати аварійним для ліквідації цих наслідків. Тобто правила прості, але їх дотримання є важливими для того, щоб зберегти нашу енергосистему. Також ми працюємо над нарощенням рівня відповідного захисту з відповідними службами, з енергетиками, для того, щоб унеможливити створення відповідних аварій після масованих обстрілів, які були в тому числі і цієї ночі.
Дякую вам за інформацію. І нагадаю, що про наслідки ударів по Київщині нам розповів Микола Калашник, начальник Київської обласної військової адміністрації. Одну аеробалістичну ракету «Кинджал», п'ять крилатих ракет «Іскандер-К», п'ять калібрів та три балістичні ракети «Іскандер-М» збили наші захисники під час масованої атаки російських військ сьогодні вночі. Знищили і чотириста тридцять вісім ворожих шахедів, «Гербер» та безпілотників інших типів. Як повідомили у повітряних силах Зе Ес У, загалом окупанти запустили по Україні вісім калібрів, чотири кинджали, сім «Іскандерів-К» та три «Іскандери-М». Зафіксоване влучання ракет і двадцяти шести шахедів на п'ятнадцяти локаціях, а також падіння уламків на дванадцяти локаціях.
Унаслідок обстрілів на Херсонщині минулої доби загинули троє людей, п'ятеро, серед них і дитина, поранені. Армія Р Ф атакувала тридцять сім населених пунктів області. тринадцять разів протягом двадцять четвертого листопада окупанти атакували Еф Пі Ві-дронами громаду Миколаївщини. Більше про ситуацію в південних регіонах розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Які новини маєш на тепер?
Мої вітання, Лілю. Напередодні Російська Федерація обстріляла Дніпровський район Херсона. В обласній військовій адміністрації повідомляють про загибель доцентки кафедри державного управління і місцевого самоврядування Херсонського національного технічного університету. Донька загиблої також зазнала поранень. Е, окупанти атакували дроном і адмінбудівлю у селищі Нововоронцовка. Там одна людина загинула, ще одна дістала поранення. Є жертва ворожого удару і в Білозерці. Там окупанти скинули вибухівку з безпілотника на літнього чоловіка. Загалом за добу на Херсонщині армія Російської Федерації атакувала тридцять сім населених пунктів області. Зокрема, от, власне, про поранених у нашому ефірі розповів Олександр Толоконніков. Пропоную послухати його пряму мову.
Хлопець, дитина сімнадцятирічна, пішов розглядати російський танк, який стояв біля посадки, і підірвався на міні пелюстки. У нього травматична ампутація частини ноги. Зараз в важкому стані його евакуйовано до лікарні. Лікарі слідкують, борються за його життя. Ну, інший підірвався також на міні пелюстки вже в Херсоні, на прибережній зоні. Його більш легкі поранення, ампутація декількох пальців на нозі, ну і там є осколкові поранення.
Власне, Олександр Толоконніков також зазначив, що критична ситуація в регіоні з огляду на мінну безпеку, зокрема, що, що майже щодня є якісь постраждалі, власне, через російські міни-пелюстки, які вони скидають дистанційно, заміновують різні райони Херсонщини. Неспокійно було і на Миколаївщині. тринадцять разів протягом доби армія Російської Федерації атакувала еф пі ві-дроном Очаківську громаду. Про поранених чи травмованих у Миколаївській ОВА не повідомляють. Власне, це вся оперативна ситуація. Лілію, передаю тобі слово.
Дякую, колего. За ситуацією у південних областях стежить наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває, його продовжить Анна Каменєва. Бажаю всім нам тихого і безпечного дня.
Дякую, Лілія. Гарного тобі дня. А ми продовжимо буквально за дві хвилини.